Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у справі директора Подільського лісового офісу Василя Гончара проти журналістки Світлани Ісаченко. Нагадаємо, головний лісівник Буковини подав позов проти медійниці через її фейсбук-дописи. І ось нарешті Феміда з'ясувала, на чиєму боці правда. З минулого року тягнеться судова тяганина, в якій директор Подільського лісового офісу Василь Гончар хоче довести нібито недостовірність інформації, поданої у фейсбук-дописах журналісткою Світланою Ісаченко. У них вона писала про проблеми в лісовому господарстві. Однак у позовній заяві Василь Гончар зазначив, що журналістка у своїх матеріалах образила його честь, гідність та ділову репутацію. А відтак вимагав визнати публікації недостовірними та хотів, аби Ісаченко видалила їх, сплатила судовий збір та відшкодувала двадцять тисяч гривень його адвокату.
Це були фейсбучні публікації. Да, я конкретно ставила питання. Чому конкретне питання ставила, чи доки буде керувати Подільським лісовим офісом пан Гончар, який допустив до розкрадання лісового ресурсу в деяких філіях наших, нашої області на зафіксованих правоохоронцями десять мільйонів гривень. Він має відповідати, оскільки це людина, яка була поставлена на цю посаду саме забезпечувати охорону лісового ресурсу. Ми говоримо не про якихось вуйків, які прийшли зі своїми там бензопилами або сокирами і зрубали кілька дерев собі там на потреби. Ми говоримо про крадіжку лісу в промислових масштабах.
У квітні цього року Першотравневий районний суд Чернівців відмовив у задоволенні позову очільнику Подільського лісового офісу.
В першотравневому суді, відповідно, це перша інстанція спочатку розглядає. Рішення було не на користь пана Гончара, тобто йому в позові було відмовлено. З тих міркувань суд виніс таке рішення, що він вважав, що все, що Ісаченка, Світлана Ісаченко писала в Facebook, є оціночним судженням, її правом як журналіста критикувати органи державної влади, в даному випадку конкретну особу, яка виконує публічні функції в цій державі.
Із цим рішенням суду Василь Гончар не погодився та подав апеляцію. Щоправда, ні він, ні його адвокат на засідання, яке відбулось сьогодні, п'ятого серпня, не з'явились. А відтак судді апеляційного суду поставили крапку у справі, визнавши правду за журналісткою.
Гончар, точніше його адвокат, не погодився з таким рішенням суду, подав апеляційну скаргу. Ну, ця апеляційна скарга була тільки що розглянута. Рішення суду першої інстанції залишено без змін, позови відмовлено.
Світлана Ісаченко переконана, що вимоги директора Подільського лісового офісу є наступом на свободу слова та на право журналістів вести професійну діяльність, виконувати свій професійний і громадянський обов'язок.
Я знаю, що це перемога всієї журналістської спільноти, тому що цей суд був не тільки проти мене. Цей суд був проти е, журналістів, які Гончар і йому подібні, такі самі, як він, намагалися створити такі умови, щоб ми мовчали, щоб ми взагалі не дивилися в їх бік, не аналізували роботу державної галузі лісового господарства, наголошую, державної, і взагалі собі мовчали, а вони собі робили там в тому темному лісі те, що вони захочуть.
Відтак, позивач впродовж двадцяти днів ще може подати касацію у вищу судову інстанцію. Анна Харабара та Медня ТВА.